Вівторок, 17 жовтня, ви дивитесь новини на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Відкриття моста в Маріуполі. Навіщо окупанти прискорюють будівництво доріг? Сквер на честь вбивці, як росіяни глузують над маріупольцями. Удар по Бердянському аеропорту. Найбільша атака ЗСУ за весь час повномасштабної війни. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Міст через річку Кальміус відкрили в тимчасово окупованому Маріуполі. Переправа поєднує два береги, правий та лівий, та знаходиться біля місця, де раніше були прохідні ворота комбінату «Азовсталь». До так званої грандіозної події долучився і президент країни-окупанта, щоправда, лише онлайн.
Ну что, коллеги, поехали?
Міст стане частиною так званого федерального маршруту, через який загарбники планують перекидати свою техніку з Ростова до Криму. Росіяни планують збільшити пропускну здатність по трасі в 3 рази. Заявили й про запуск залізничного сполучення між Ростовом та Маріуполем, яке також можуть використовувати для перевезення зброї та живої сили, що прискорить логістику до фронту на Запорізькому напрямку. Такі дані наводять розвідники Міністерства оборони Британії. Додають, що нова залізниця, яка пролягатиме до Маріуполя, входить в умовну номенклатуру українських високоточних ударних систем великої дальності. А тим часом Латвія вже закрила два пункти пропуску на кордоні з РФ у Падедзе та Вієнтулі, натомість поставила бетонні загородження. Це значить, що сухопутного маршруту для тих, хто хоче заїхати на машині чи автобусом, тепер немає. Відтепер в'їзд українців на територію Росії з третіх країн може здійснюватись тільки через аеропорт Шереметьєва в Москві, повідомляють в МЗС України. Та додають, що краще взагалі утриматись від поїздок до держави-агресора. Сквер на честь загиблого росіянина збираються будувати в тимчасово окупованому Маріуполі, а саме створити відпочинкову зону біля будівлі 1991 на проспекті Миру та дати їй ім'я російського військового Едуарда Д'янкова, який загинув в Маріуполі. Про це заявив гауляйтер Олег Моргун та цинічно додав, що цей сквер робиться для прогулянок маріупольських сімей, але не уточнив, що називатись він буде на честь того, хто маріупольські сім'ї прийшов вбивати. Поки росіяни намагаються впровадити так звану шану своїх псевдогероїв, на вулицях міста кілометрові черги, лайки та штовханина. Окупація в Маріуполі повернула жителів у часи Радянського Союзу. Так літні люди вимушені стояти на холоді по кілька годин, щоб отримати пенсію. Подібне явище можна спостерігати і у інших окупаційних держструктурах. За добу ворог обстріляв 6 населених пунктів Донеччини, загинуло двоє людей. Крім того, сьогодні після опівночі російська армія вдарила по Слов'янську. Руйнувань зазнали гуртожиток і приватний будинок. Під завалами попередньо перебувають дві людини, повідомили в ДСНС.
В ніч на 17 жовтня тактичними ракетами Збройні сили України вдарили по аеродромах в окупованих Луганську та Бердянську. Про це повідомляє Стратком ЗСУ. Знищені 9 російських вертольотів різної модифікації, спецтехніка, склад боєприпасів, пошкоджені злітні смуги. Серед особового складу росіян десятки загиблих. Самі ж загарбники цю атаку називають найсерйознішим ударом української армії за всю історію проведення так званої СВО. В армії окупантів виживають лише ті, хто може вийти з поля бою самостійно. Про це розповідає російський військовий кореспондент Андрій Філатов. Також пропагандист додає, що загарбники кидають своїх на полі бою, а евакуації взагалі немає. Руський мір у всій красі. Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.